Для того, щоб в Україні виробляти броньовану техніку, потрібно виграти тендер у Міністерстві оборони. Проте умови цього тендеру є державною таємницею. Тож на підприємствах повинні бути так звані перші відділи, як у Радянському Союзі. Проте часи йдуть, умови змінюються, але не у Міністерстві оборони. І це створює велике підґрунтя для корупційних схем. За часів ес ер ес ер питання, хто вироблятиме техніку для війни, не стояло. Все було державне. Зараз на ринок заходять приватні компанії, які нібито створюють здорову конкуренцію. Але чи справді вона здорова?
Ви знаєте, фірма, яка в своїй діяльності статутній заявляє, що вона виробляє, наприклад, туалетний папір, і тут же вона заявляє про готовність виконувати державні замовлення по забезпеченню військ, військ озброєннями військової техніки, ну, воно викликає певний, певну настороженість і, і, і подив.
Таке підприємство в Україні і справді є. Більш того, до його походження є чимало питань.
Має мати, перш за все, так звану білу репутацію. Фірма має представити так зване портфоліо, тобто показати, з ким вона співпрацювала досить тривалий період часу, які зразки були конкурентноздатними, де, де, де ці зразки використовувалися, в який спосіб, в яких умовах, показати, з ким вона співпрацювала. Тобто, знаєте, історія. Перш за все, ключове слово – історія.
Так ось і трохи історії. Підприємство «Українська бронетехніка», що наразі виробляє броньований автомобіль «Варта». Це колишнє «Укрглавпак», яке змінило назву усього два роки тому. І до виробництва броньованої техніки, на якій зараз воюють в АТО, компанія займалася пластиковою тарою. На самому підприємстві запевняють, головне – зібрати команду, інше вже другорядне. Колектив склався здебільшого із групи співробітників підприємства «Реформ», яке справді досить давно займається бронюванням інкасаторських автомобілів. Ось із таким кейсом майже одразу після створення чи то перейменування компанія «Українська бронетехніка» виграє державний тендер на виробництво вкрай недешевої машини та називає її «Варта». Зверніть увагу, ніколи раніше військовою технікою організація не займалася. У Комітеті Верховної Ради з національної безпеки та оборони ми почули взагалі дивні речі, мовляв, в усьому винний неефективний розподіл грошей.
Ну, дійсно, Міністерство оборони фінансує дослідно-конструкторські роботи. За часів незалежності, за двадцять п'ять років на ці напрямки було витрачено доволі великі бюджетні кошти, понад десять мільярдів гривень. Якщо провести аудит, то що ще є актуальним, то що ще розробляється, то тільки на суму два і сім мільярда гривень В цінах контрактів на той час, коли вони були укладені, ці дослідно-конструкторські роботи ніколи не стануть серійним зразком озброєння.
Треба зауважити, що пан Вінник та його колеги з комітету – це ті, хто безпосередньо вирішує, скільки отримає грошей з бюджету те саме міністерство. Однак тут є один важливий нюанс, який, власне, і створює умови для корупції.
Через тендер набагато легше легалізувати будь-яку корупцію, якщо це зробиться в будь-який інший спосіб.
Та повернімося до молодої, але вже серійної, попри слова секретаря комітету, варти. Саму ж варту нам таки продемонстрували, щоправда, подалі від підприємства у глухому лісі.
Основную помощь нам в создании этой машины создали офицеры, которые воевали на востоке нашей страны. Их опыт, их знания, их умения очень сильно повлияли на конструкцию автомобиля, на его компоновку.
А от компонування, чи то офіцери зі Сходу, чи то саме конструкторське бюро Укрбронетехніки дещо не продумали.
База нашего автомобиля – это шасси МАЗ.
А двигатель?
Двигатель поставляется с завода МАЗ. Это немножко провокационный вопрос, и у нас его нету в перечне. Давайте мы его опустим.
Звичайно, це провокаційне питання, тому що двигун у варти російський, а саме виробництва, увага, Ярославльського моторного заводу. Тобто українську військову техніку ми оснащуємо запчастинами від ворога. То які саме офіцери зі Сходу мали побажання до такого компонування?
Якщо ми говоримо про єдині стандарти з НАТО, якщо ми говоримо про подальше наше просування на Захід і використання так званих станагів НАТО, тобто норм стандартизації, безперечно, російські двигуни нам ні до чого. З політичної, військово-політичної навіть точки зору це буде, може бути небезпечно, тому що такі двигуни можуть поставити нас на коліна. Так само, як і використання шасі МАЗу в наших конкретних умовах, тому що ми не можемо гарантувати, що Білорусь не припинить поставки таких шасі для наших потреб.
Такі загравання з постачальниками з країни-агресора, кажуть експерти, це елемент гібридної війни і справжній злочин, скоєний заради грошей. Адже стаючи в залежність від російського та білоруського постачальника, посадовці, які обирають таку техніку, ніби навмисне не добачають, на яку небезпеку вони наражають армію. Що стосується найголовнішого – постановки на озброєння, машина також пройшла необхідні документальні етапи значно швидше від своїх прямих конкурентів, хоча випробовування в неї були досить умовні. Полигон вы ее гоняли, какие-то подрывали, вот что-то делали с ней?
Смотрите, я согласен с тем, что натурные испытания должны быть. Но мы живем в двадцать первом веке. Понимаете, для того, чтобы спрогнозировать, как себя поведет э, луноход где-то там в районе тыльной стороны Луны, никто не отправляет его туда и не смотрит, как он ведет. Люди считают это. Для этого есть институты, для этого есть специалисты, для этого есть формула, есть математика, царица наук, да, и все остальные моменты. На данном этапе мы этого пока не делали.
Є в Україні й інші компанії, що виробляють броньовану техніку, і вони цим займаються набагато більше двох років. До того ж, вільно пустили нашу знімальну групу на виробництво. Це броньований автомобіль, який виробляє компанія, що вже двадцять років знаходиться на цьому ринку. Та вона так само стикається з бюрократичним пеклом Міністерства оборони. Броньована машина «Козак» – розробка іншої компанії «Практика». Їй не потрібні підрядники, вона має власні потужності та чималий досвід виробництва. Однак тендери та бюрократичні процедури проходять значно повільніше за новачків ринку.
В военной приемке есть второй параллельный процесс под названием приемка документации. Здесь э, момент в том, что производитель должен не только предъявить изделие, которое придет испытание, он должен предъявить свою возможность производить данное изделие серийно. То есть показать, что все, любой, каждый чих при производстве должен отражен быть в технологических картах, в чертежах, в инструкциях.
При цьому й випробовування були зовсім інші.
Всего было тридцать семь испытаний. То есть это от мелких испытаний, как-то, например, задымленность при стрельбе, до крупных, как, например, климатические условия внутри машины, которые...
А вы взрывали его на полигоне?
А, ну, разумеется, самое главное было испытание как раз-таки номер тридцать семь, которое не случайно было вынесено в конец списка, потому что это было испытание на подрыв, и это были вообще первые испытания в истории украинского государства.
Ще раз згадаємо, як це було у новачків ринку, які швиденько виграли тендер. А на полигон вы ее гоняли, какие-то подрывали, вот что-то делали с ней?
Смотрите, на данном этапе мы этого пока не делали.
Так помірковано, в лапках, можуть дозволити собі поводитися із технікою, від якої залежить людське життя, лише ті, хто ще вчора робив пластикову тару. Виробники із досвідом, такі як «Практика», ніколи на таке не підуть.
Испытания мы закончили за пять с половиной где-то месяцев, то документация в целом возня шла больше года. Далее идет длинный достаточно процесс, когда на основании приказа издается приказ департамента, отвечающего за испытание такие, такой-то техники, что по этому испытанию в такой-то период это было успешно. После чего оно передается дальше. Дальше вот вся эта карусель в конце концов заканчивается приказом министра о принятии на вооружение. Все.
З комплектуючими також нібито порядок. У компанії так і кажуть, відмовилися від російських та навіть білоруських постачальників через складну військово-політичну ситуацію.
Это полноприводный грузовик Ивеко Еврокарго. Это один из достаточно немногих, так сказать, называемых карьерных грузовиков, который производится в Европе. И мы его избрали как базу.
Після вивчення основних гравців ринку бронетехніки команда «Стопкору» все ж таки вирішила подивитися на виробничі потужності української бронетехніки та з'ясувати, чому нас так завзято не пускали до цеху субпідрядника фірми «Реформ». Зустріли нас там тепло.
Нам розбили камеру, потім вкрали її, також намагалися забрати навіть карту пам'яті зі зйомкою. І головне, заблокували знімальну групу на території підприємства, фактично взявши журналістів у заручники. Що ж такого приховують улюбленці тендерної комісії? Неозброєним оком видно, в яких умовах виробляється броньована супермашина, яку ми раніше бачили у лісі та про яку чули стільки неймовірних речей. Поліція, що приїхала за викликом, звільнила стопкорівців та вилучила вкрадену камеру. Також було порушено кримінальну справу за фактом нападу на журналістів. Слід зазначити, що керівництво обох компаній і «Реформ», і «Українська бронетехніка» знаходилися на території виробництва. Також їхні автівки стояли під адміністративною будівлею, але жоден з керівників не вийшов ні до преси, ні до поліції. Ховають обличчя. Після того, як новина про побиття журналістів з'явилася на нашому сайті, до редакції зателефонував один з бійців, до батальйону якого були завезені новенькі машини «Варта». І він розказав нам те, що пояснює, чому нас так не хотіли бачити на тому заводі. Обличчя діючого бійця показати ми не можемо, але інформація, яку він надав нам, безцінна.
Машины эти, э, ну, называть их э, надежными никак нельзя, потому что ситуация такая, пока они ехали, пока они вот по дороге к нам часть, они просто начали разваливаться на ходу. Разваливаться в каком смысле? Просто ходовая часть, она не держит там, ну, полностью. Доходило до того, что машина просто на ходу отрывала мост. Вот, потому как бы часть машин останавливалась на полпути, и даже довести их до части было нереально, не знаю, о каких э, военных действиях можно вести речь. Потому что, ну, я бы туда и сам не сел, да, в условиях реальных боевых действий. И ни в коем случае никому бы из своих друзей, сослуживцев сесть в такой транспорт я бы не позволил.
Скандал навколо нав'язаної закупівлі неякісних машин намагалися зам'яти, тому склали документ, в якому зазначили всі вади та несправності техніки і одразу ж обмежили до того документу доступ.
Если что-то происходит с машинами, да, какая-то поломка, все, мы все обязаны документировать, отчитываться, потому что, ну как доказать, что это там не кто-то украл, не где-то разворовали, а что это реально поломалось. Мы все подаем, все повреждения, все поломки мы подаем под отчет, и этот отчет есть, и знаю, что даже его засекретили, потому что этих поломок не десять, двадцать или там даже тридцать, а сейчас список реально уже перевалил за двести пятьдесят случаев поломок этих э, автомобилей. И сейчас это засекречено, понятно, что об этом говорить не хотят.
А що було б, якби ці машини зламалися під час бою або в момент, коли б вивозили поранених?
Те, що ви щойно побачили, і те, що є справжнім державним злочином, має конкретного автора. І це голова Комітету Верховної Ради з нацбезпеки та оборони Сергій Пашинський.
Схема заробітку на війні з Росією у виконанні посадовців виглядає так. Користуючись зв'язками та посадою, Сергій Пашинський сприяє отриманню тендера на виробництво техніки підконтрольній йому компанії. Фірма, що береться за виробництво, одразу завищує ціну. В процесі створення техніки обирає найдешевших та неякісних постачальників. Відправляє гроші за комплектуючі фактично до країни-агресора, незважаючи на це. Решта грошей, а це майже половина від тендерної суми, відправляється у Комітет Верховної Ради України особисто Пашинському. Приблизна сума такого заробітку для голови комітету становить близько сто тисяч доларів з одного броньованого автомобіля.
Герої цієї історії не нові. Директором української бронетехніки наразі є дехто Олександр Кузьма. Його дядько Микола Кузьма, найбільш відомий як носій валіз із грошима, професійний рішала. З його ім'ям ЗМІ пов'язують цілу низку фармацевтичних скандалів, зокрема гучний провал вакцинації за часів головування у Міністерстві охорони здоров'я Раїси Богатирьової. Уникнувши покарання тоді, Микола Кузьма відійшов у тінь і надав повноваження керувати темою тепер же військової техніки своєму племіннику, а сам залишив собі посередницькі функції, все в тому ж питанні тендерних перемог. Коли розумієш цю схему, тим більше зневаги викликає секретар комітету, який, нервуючи та плутаючись у словах, говорить про корупцію.
Це дуже прикро, що Україна завдяки не тільки корупції, як називається, наприклад, ваша програма, а більше в зв'язку з шаленою бюрократією, яка існувала в системі Міністерства оборони, в системі практиці розробки нових видів озброєнь та постановки їх на забезпечення армії, вона знаходиться ще, врахуйте, за часів сталінського режиму і дуже складно техніку постачати.
А далі взагалі гори та й годі. Не можна реформувати корупційну систему, бо громадськість звинуватить у зраді.
Зараз будь-яка ініціатива, вона знайде можливості організації якихось ініціатив щодо можливої зради.
Після усього, що ми почули, волосся стає дибки. Ці так звані виробники та посадовці нічого не бояться, готові посеред білого дня викрадати людей, розкрадати гроші на потреби армії та постачати їй відверто небезпечну техніку. Навіть ставити державу у положення залежності від країни-агресора. Цікаво, чи встигнуть вони із своїми статками втекти до кращого місця, коли через їхню діяльність під Київ підійдуть російські війська.